На Кіровоградщині розгортається скандал навколо волонтерки. Днями згоріла її автівка, в квартирі невідомі побили вікна. Водночас є незадоволені діяльністю Катерини Мусенко і вимагають від неї звіти. Поліція розслідує і звинувачення волонтерки у шахрайстві, і пошкодження її майна. Наша Юлія Бабак поспілкувалася з усіма сторонами конфлікту. Дивимось далі.
Біля будинку олександрійської волонтерки Катерини Мусенко й досі видно сліди пожежі.
Близько десятої години вечора почула крик від чоловіка, що «Катюшка, виходь на вулицю, у нас горить авто». Робіть що-небудь, зупиніться, будь ласка.
Весь передок і під капотом все вигріло.
Подружжя Мусенків підозрює, їхню машину підпалили навмисно, бо за кілька днів до пожежі невідомі цеглою розбили вікно у квартирі.
Це наш балкон, а ось наша кухня, де і розбили на кухні, так.
В соцмережах з фейкових сторінок волонтерку вже півроку звинувачують у шахрайстві.
Що я нічого не відправляю до фронту, нічого не доходить, хоча це не так.
Катерина розповідає, все почалося з повідомлення від місцевої жительки.
Що о, все, я за тебе візьмуся, я за тебе взялася, тобто ти по-любому за все відповіси, що ти зробила. Це Лілія Савенко.
Саме її вважає причетною до усіх злодіянь. Ми відшукали пані Лілію і та повідомила, дійсно збирає факти щодо волонтерської діяльності Катерини. Не отримавши звітів за витрати донатів, написала заяву в поліцію.
Люди звернулися з-за кордону. Відносно мене, мені ці люди не знайомі, це не мої подруги. Одна жінка з Англії, друга з Італії. Одна оплатила повністю духовий шкаф Катерині, а казали, що таких духових шкафів оплатили багато. І почали мені кидати скрини. Коли я звернулася літом, коли було збір вісімнадцять тисяч на шестеро свиней, на другий день вона об'являє, що вона не має вже м'яса, але відправки і куди ділося м'ясо, до сьогоднішнього дня ніхто не розібрався.
Але до криміналу, як то підпал чи залякування, не причетна, запевняє Лілія.
Я, по-моєму, не похожа на ту жінку, яка буде робити зло. Я хочу єдиного – добратися до звітів. Оце моя ціль. Я до цього не причетна, я в правовому полі.
Крапку в цій історії поставить поліція. Правоохоронці встановлюють причетних до побиття вікон в квартирі Мусенків, проводять експертизу, чи дійсно авто було підпалено. Відкрили кримінальні провадження. Злочинцям світить до десяти років ув'язнення. Перевірять і всі надані матеріали Лілію Савенко.
За фактом шахрайства проводиться досудове розслідування. За фактом, там не відносно особи.
Тим часом Катерина демонструє подяки від військових, говорить і далі помагатиме фронту, а всі закиди називає наклепом та показує чеки. Звинувачення готова спростовувати в суді. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, марафон. Єдині новини.